Вітаю, всім привіт! Субота перед прощеною неділею у нас така динамічна, так? Не знаю людини, яка би вчора не стежила за новинами, і через те, що є потреба в проясненні певних моментів, почну розмову саме з вчорашнього цієї прес-конференції в Штатах. Проте потім трошечки поговоримо також про прощену неділю, про сам феномен прощення, а також проанонсую те, що запропоную вашій увазі послухати ввечері, але про все крок за кроком. Отож, повернімося до вчорашньої вистави. А саме виставою це є, так це потрібно сприймати, і ви це здатні будете побачити, якщо вимкнете емоції і почнете підвищувати свою компетентність в тій же психології, так? Почнете пробувати зрозуміти, а що воно відбувається. Події вчорашні, їх потрібно аналізувати вкупі з подій з решти подій, тому що, наприклад, якісь моменти неможливо зрозуміти без того, що говорили ці от говорящі голови всередині України цей весь час. Там, і про те, що мають там уже жінки йти на фронт, і дітей тих пхають постійно. Так? Тобто події вчорашні, вони без цього абсолютно не зрозумілі. Тобто, <clears throat> давайте взагалі поговоримо про те, як зараз наповнюється ефір. Ви маєте зрозуміти таку річ, що життя і те, що показують вам на екранах, це не тотожні речі. На екранах зараз показують лише те, що мають показати. Тобто ваші ефіри, так звані ці прес-конференції, втрапляє лише те, що ці люди вважають за потрібне вам зараз впарити. Ви маєте знати, що оці всі так звані прямі ефіри, насправді вони не прямі, і є затримка між подією і виведенням її на екрани. Вона становить там різний час, це робиться для того, аби не було жодних несподіванок, тобто, щоб режисери, люди, які там сидять і коригують цю от картинку, щоб вони в ефір відбирали тільки те, що мають відібрати. Наприклад, <clears throat> зі спортивними подіями це тривалий час було для того, типу, ну, щоб ті, хто там отримують платні трансляції, так, хто платить за трансляцію, ну, щоб вони мали там можливість першим побачити подію, ну, а решта там вже трошечки пізніше. Тобто робило це таким чином. В той же час різні політичні події показують із затримки для того, аби коригувати відеоряд. Тобто вчора в тому, що ви побачили, не було нічого такого, що було б не зрежисованим заздалегідь.
Тепер дивимося далі. Потрібно також дивитися не фрагменти, які нарізають, так, а дивитися все в цілому, як це все починалось. Тобто з цих моментів протоколу, коли виносяться прапори, коли там неслися прапор Штатів, прапор України так рівненько, так гарненько, тобто не було там якогось такого символічного навіть спроби вивищитися, так все було красиво. І потім почалося те, що почалося, так? І цей цирк, він вигідний всім тим, хто стоять за подіями в світі. Я вам вже казала, абсолютно ніякого секрету в цьому немає. Зараз політичні діячі, різні очільники там країн, прем'єр-міністри і так далі, це не більше, ніж маріонетки. На жаль, так воно є. Насправді рулить ситуації в світі така собі групка людей, тримачів капіталів, тобто корпорації, там, технологічні такі от магнати. І ця групка діячів, на жаль, вона має психічні і духовні проблеми. Тобто це люди, в силу того, що мають великі кошти, вони не лікують свої там манії, неврози, різні інші проблеми. І це не може не впливати, тому що вони думають, що тільки такий розвиток подій, як бачиться їм з цієї хворобливої точки зору, що тільки такий є можливим. Нічого подібного. Вони просто пробують тягти людство за цією стежечкою своїх психічних там і духовних проблем. Це не єдина стежка, і абсолютно не випадково, що раніше державних мужів, так, діячів, які потім очолювали державу, їх готували, робили всебічно розвиненими. Там і в мистецтві, і в воєнному мистецтві вони мали розбиратися, і володіти ораторськими здібностями і так далі. І тут вчорашні події, вони показують якби нівелювання цього всього, так? Тобто якийсь цирк, шапіто, яке порушує там і ази дипломатії, ази протоколів, тобто там ази знань з тієї ж психології, так, як мають вестися там такі от розмови на такому рівні. Проте ті, хто має досвід перегляду американських бойовиків, так, таких от, ну, цих от простеньких таких от сюжетів, так, типу там «Міцного горішка» і так далі, вони могли побачити чітко, що вчорашні події, вони мають в собі саме такий сюжет, тобто такий от типу хороший хлопець, а тут такі от покидьки, і він бореться типу за правду і так далі. Тобто, насправді, це спроба видати ілюзію за дійсність. Немає там хороших хлопців, немає там борців на цих екранах зараз, так? Борці в окопах в українських, борці відстоюють правду в той спосіб, в який вони можуть, а на екранах там їх нема.
Там лицедії, там карти з однієї колоди. Тобто, розумієте, допоки ви вловлюєтесь в оцю гру наш чужий, за нас, за них, то ви не бачите суті. Тоді, коли ви починаєте відставляти емоції, переставати реагувати емоційно і просто аналізувати, тоді ви бачите зовсім інше. Це, знаєте, дуже схоже на таку голографічну картинку, коли там знаєш, як сфокусувати очі, ти починаєш бачити, що там приховано, яке зображення. Так само в цій вчорашній історії. Тобто, розумієте, от, наприклад, якщо взяти спорт, тривалий час, відтоді, як букмекери стали спонсорами змагань, то там зникло поняття наш свій, наш чужий. Тобто там взагалі зникла суть вболівання, тому що події стали зрежисованими, події стали запланованими. Там піднімають моральний дух, кому треба підняти, там пригнічують моральний дух, кому треба пригнітити, кому так вирішують. Так? І це зробило для мене спорт, наприклад, нецікавим, перегляд спорту. Раніше там футбол, теніс, Олімпійські ігри, там різні інші види спорту мене дуже глибоко цікавило. І там, ну, я компетентно можу там проаналізувати той чи інший поєдинок. Глибоко, тому що мене цікавила і тренерська діяльність, там, і як там гравці себе мотивують, як там спортсмени себе налаштовують, як вони тренуються. Тобто, ну, я реально якийсь період часу дуже занурювалася в спортивну психологію, взагалі в спорт як такий. І зараз кажу, відтоді, як букмекери туди увійшли, як замовники результатів, так, то, ну, це стало для мене цікаво. Проте оцей феномен розмиття і запланованості подій, він зараз є всюди, в політиці також. І що скоріше ви побачите, то <clears throat> простіше вам буде ставати ефективними. І те, що ви будете бачити, воно перестане вас розмазувати. Ви почнете бачити, що я можу зробити в цій ситуації. Так? Тобто якісь певні свої кроки, які вони можуть бути. Свідомі кроки, а не емоційні, не такі, на які вас пхають. І розумієте, коли починаєте дивитися на ситуацію під таким кутом, то ви починаєте бачити більше, що от, правда, є ця групка діячів, які дуже, як правило, похилого віку, вже там сипеться пісок з них, і вони не хочуть дати жити іншим після себе. Тобто вони вважають себе такими, ну просто, знаєте, вінцем творіння. Ну, не вінець, вони творіння, так допущено їм, що от у них опинилися ці великі капітали, бачите, вони їм не на користь. Тобто вони не отримують радості, вони не отримують насолоду, вони не можуть там відчувати радість і втіху від тієї ж тілесної любові. Тобто Вони не кайфують від життя, і в цьому велика проблема. І заздрять тим, хто радіє, хто отримує задоволення, хто любить, хто закоханий. Тобто такі от моменти у них викликають сильну заздрість. Тому це всі віруси, тому це всі війни, які от вони, розв'язання яких вони фінансують. Так само всі оці от кліматичні ігри, так, а також ці всі ігри з пробірками, з якими вони ніяк не заспокоюються. І доки цей от шум триває, так, ви точно могли пропустити новини, знову ж таки, з розслідування псевдомедичне, що доведений факт, що тож кричало, що невакциновані, типу, це таке джерело зарази, так? Насправді виявилося, що навпаки, і фахівці вже казали про це тоді, що оці от бурда, ця, яку змушують людей вколювати, що саме вона робить людину інкубатором цього вірусу. Тобто, таке, знаєте, от постійно, постійно, постійно виробляння в організмі цих речовин відбувається, самореплікація. І також от те, що обзивали лонг-ковідом, так, таким довгим ковідом, то насправді от є просто продуктом цієї от самореплікації. І нічого там не зникає з організму людини, як стверджували за кілька годин, а от відбуваються такі феномени, і тим, кому не пощастило, хто от отримав ін'єкцію саме цією речовиною, а не плацебо, так? На щастя, плацебо було дуже багато, то саме в організмі от відбувається це от вироблення цих спайк-білків, і воно відбувається дуже тривалий час, там вже є люди, у яких 700 днів підряд це все відбувається. І це дуже погіршує самопочуття, оскільки це і аутоімунні, це і, там, і інші види проблем. Так? Також там, ну, чимало є інформації, кажу, я зараз це не розповідаю в тому обсязі, в якому я читаю, тому що я розумію, що це така також психологічна війна проти тих, хто вколовся. Тобто, на щастя, кажу, я стверджую, що дуже багато було все-таки ін'єкцій плацебо. І люди, яким так пощастило, ну, вони мають за це дякувати, а не накручувати себе і не знищувати себе вже, так знаєте, психологічно. Тож, хочу говорити, і ще такий момент, щоб завершити про вчорашнє інтерв'ю. Зверніть увагу, що після цього виник якийсь такий дуже сильний дискомфорт і таке навіть відчуття страху. Чому виникає така реакція? Тому що оце от розхитування, так, ви бачите дзеркальні такі промови, ви бачите реакцію 95-го кварталу, яка точно була запланована на події. Тобто ви бачите, от там один каже, що от, ну, там, бачите, що ми маємо справу, той каже те саме, бачите, що ми маємо справу. Тобто йдуть такі от дзеркальні промови, йде розхитування психіки людей.
І ви маєте розуміти, що метою і є ваша психіка. Тобто оці от гойдалки, їхня мета – це довести людей до психічної хвороби, до божевілля. І ваша задача в цій ситуації, знову ж таки, вимикати емоції, розвивати свою компетентність в психології, в політиці, в економіці і так далі. Тобто, щоб розуміти, що відбувається, що от просто відбувається вистава і видають певні ілюзії за дійсність. Оце ви маєте побачити з цього шоу. Я кажу, дивіться події ширше, роздивляйте з інших кутів. Я вам казала, вимикайте звук і аналізуйте пози, пробуйте відчути, потім вмикаєте, слухаєте інтонації і так далі. І розумієте, що в ефір не втрапляє нічого, що не мало би туди втрапити. Тобто воно втрапляє з якоюсь метою. Тепер про прощену неділю кілька слів буквально. На темі прощення дуже багато спекулюють. І ви маєте розуміти, що прощення – це не є ходіння по граблям. Це не означає там забути і дати себе знову там прокинути, знову там завдати собі кривди. Нічого подібного. Прощення – це акт осмислення вашого життєвого досвіду і витягання з ситуації того життєвого уроку, який вона для вас містить. А кожна ситуація, така, яка б вона не була там болючою, навіть трагічною, навіть якоюсь такою драматичною, вона містить дуже цінний урок для людини. Вона чомусь саме цій людині була необхідна. Для того, аби щось відкрити, для того, аби щось побачити, для того, аби щось переосмислити. Тобто, коли ви починаєте кожну ситуацію так от розкручувати, то ви з жертви стаєте тією людиною, яка не просто впливає на події, так, а яка з кожної ситуації бере для себе плід. І відтак життєві сили вони не розтринькуються на оці от реакції, такі от бідняточка, там таку жертву, так? А всі життєві сили вони починають акумулюватися для того, щоб ваш погляд про щось говорив, для того, щоб сама ваша присутність вже була впливом. Розумієте, духовна сила що складається? З того, що ви перестаєте розбризкувати свої життєві сили, з того, що ви вибираєте ефективні реакції на події. Розумієте, багатьом людям принадно просто от вибирати реакцію образи. А нічого принадного немає, бо це провокує фізичні проблеми, там різні зі здоров'ям, це провокує матеріальні проблеми, тому що фінанси просто починають реагувати на цю таку, на таку реакцію людини. Також, розумієте, у багатьох є така от ілюзія, що от в тому кривдникові проснеться почуття провини. Ну, знаєте, ви можете не дочекатися банально, що воно там проснулося, те почуття провини, якесь там сумління, а значно ефективніше все-таки обирати інші реакції. Обирати реакцію розібратися з тим, щоб це не повторилось. Там, обирати реакцію розібратися для того, щоб зрозуміти більше про себе і про інших людей. Тобто це зовсім інакшим чином вас розвертає по відношенню до життя.
Тому що, кажу, бідняточками жертвою бути дуже неприємно і насправді зараз не можна бути і довго жертва чи бідняточка, вони швидко зношуються. І жертва, і бідняточка. А бачимо, що кривдники, вони навпаки, якби на цій енергії ніби розцвітають. Так? Тобто потрібно вчитися розвертати ситуацію і обирати інші реакції, знаходити в собі бажання розібратися з ситуацією, як би вона не виглядала для вас. Також часто спекулюють, там, от, підстав там іншу, що вдарили по одній щоці і підстав, значить, іншу. Так? І дуже багато там починають втирати, що це, типу, от, бачите, треба давати себе побити. Нічого подібного. Випускається дуже важливий момент. Можна цю щоку, другу, підставити зовсім по-різному. Питання в тому, яка мотивація ваша, так? Яке налаштування духу. Бо можна так згрупувати своє тіло, можна таким чином налаштувати свій дух, що той, хто спробує вдарити по другій щоці, вдариться сам, може навіть зламати руку. Це є факт. Ви можете так стати, що от вас пробують штовхнути, а людина пробує штовхнути і відлітає сама. Це коли ви вірно налаштовуєтесь, коли ви вимикаєте емоції, коли ви здатні обертати навіть спрямовану на вас негативну енергію на свою користь. Це енергія, це все рівно енергія. Не треба провокувати негативну енергію, не треба вампірити. Але якщо вже хтось проти вас ворогує, він виділяє потужну енергію. І ваша задача, як православних, як свідомих людей, вчитися цю енергію брати і обертати собі на благо. Або обертати цю енергію таким чином, щоб ці от люди, хто проти вас ворогує, щоб вони нею ж і отримували. Це дуже образливо отримати своєї ж енергії. Так? Тому ці всі речі, вони в цьому феномені прощення. Я кажу, прощення – це не означає ходіння по граблям, це не означає бути мазохістом чи терпілою. Це означає здатність проаналізувати певні події, витягнути з них цінний плід, що потрібно відпустити, а щось там інше використати для того, аби це не повторилось. От в чому феномен прощення. Справжнього, так? А не такого, що так, там все пробачаю, все всім пробачаю, там от повторюється ситуація, повторюється, адже, наприклад, ну, там, аферисти, так? Вони, коли їм вдається якась афера, вони дуже часто пробують прокрутити її по новій. Навіть звертаються дуже часто до тих самих людей. Уявіть собі. Тобто задача прощення, вона зовсім інша. Вона полягає в тому, щоб звільнити вас від токсичних оцих от речовин, які продукуються, коли людина в стані образи, звільнити вас від оцієї кіптяви І всі життєві сили акумулювати і застосувати на те, щоб ситуація оберталася на благо для вас і для інших людей. Оце феномен прощення. Тобто, ну, є це от прощена неділя, тобто є якийсь такий от обраний день, коли люди про це багато говорять, люди там навіть якісь особливі там чини здійснюють, так, в храмах і молитви читають. Проте ви маєте розуміти, що це має бути щоденний акт, щоденний свідомий акт перебирання досвіду, витягування з нього життєвого уроку, переосмислення і якісь внесення якихось коректив, якщо вони потрібні. Тобто це не має у вас бути раз на рік. Це має бути щоденною роботою. Перед тим, як лягати спати, дуже корисно прогорнути день і розібрати для себе якісь моменти. Навіть самостійно. Тобто таким чином працює ваша свідомість, таким чином працює ваша душа, таким чином очищується ваше серце. Ви тоді зовсім інакше йдете по життю. Ви тоді зовсім інші речі транслюєте в світ. Адже на образі, на цьому постійному мінусі ви не можете впливати, ви стаєте просто реагентами. Коли ж ви стаєте здатними в цій ситуації обирати реакції, піднімати свій дух, піднімати, ну, назвіть це фізичним словом, вібрації, тоді ситуація обертається зовсім іншим чином для тих, хто її там режисує. І наша задача українців, так, здивувати цих от режисерів, сценаристів, цих акторів, таких, ну, не найкращих акторів, ну чесно. Тобто, якщо ви починаєте дивитися це з такої точки зору, то ви бачите, що актори в бойовиках, вони краще грають свою роль. А тут навіть, в принципі, не особливо не стараються. Але оскільки люди роками дивилися ці бойовики, навіть такої мінімальної схожості досить для того, щоб вимкнулася ця от реакція. От. І про те давайте ще поговоримо кілька слів, що ми кожен можемо робити в цій ситуації, яка виглядає не настільки паскудною, настільки безнадійною, настільки такою от провокує зневіру, якесь таке опускання рук. А от саме в таких ситуаціях ми цього допускати і не маємо. І маємо вчитися піднімати настрій собі іншим, тільки не в якийсь деструктивний спосіб, типу там наркотиками, типу там якимось алкоголем, типу якоїсь там втечі від реальності. Ні. Ви маєте бути тими Мюнхгаузенами, які витягають себе і інших з болота.
І от пригадайте там розповіді про апостолів, про святих отців, так? От звідки взялося це от радуйтесь? Розумієте, ці от деструктивні сили, вони можуть щось вдіяти з людиною тільки коли вона в мінусі, коли вона в плюсі, коли вона життєствердна, вони до неї не можуть дістати. І єдине, що можуть зробити, це пробувати якимись такими от там сюжетами, якимись такими словами, пробувати там стягти людину з того плюсу. Це єдине, що от вони можуть вдіяти. Тому задача постійно, щоденно себе піднімати з цього болота. І ще хотіла сказати от про ситуації прощення, так? Чому вони необхідні? Тому що я вже кілька слів сказала, що вони здатні погіршувати там фізичний стан, так, і фінансовий, і взагалі от, дуже впливати на вашу діяльність. Розповім свою історію. Не так давно це трапилось там, і тому так, ну, яскраво можу розповісти, тому що був мій день народження, і вже там ввечері, десь об 11 чи о 10 вечора, мені людина надіслала привітання. Чудова людина. Я дуже зраділа привітанням і відповіла певним чином. Людина в той момент, вона почувалася недобре, тобто там якийсь час були проблеми зі здоров'ям. І вона цю мою відповідь сприйняла певним чином. Зробила таку певну транскрипцію. Так, от той стан, який у неї був в той момент, зробив таку певну транскрипцію. І вона це передала як мою відповідь іншій людині, дуже дорогій для мене людині. І от через якийсь дуже невеликий час ця людина, яка дуже дорога і дуже особлива для мене, дає інтерв'ю. І в тому інтерв'ю, ну от, говорить те, що боляче мені. Говорить намірено, щоб завдати мені болю у відповідь. Тому що стало боляче від транскрипції моїх слів. Від того, що не вкладалось і близько в ту відповідь. Тоді було відчуття, ніби мені дало піддих. Знаєте, от це відчуває спортсмен, коли його виносять з рингу от, ударом. От так почувала себе я. Саме головне було це, от, знаєте, образи, відчуття, ну, таке думка, а за що? За що? І це зумовило, там, я дуже змарніла після того, це погіршило там фізичний стан і взагалі от, ну, так, в діяльність я не могла вкладатися в ту міру, якою мала. Взагалі це був такий момент, знаєте, от, це все карантин, це все от така от йшла діяльність назовні для інших, а я дуже мало приділяла часу тоді от, тим, щоб наповнюватися, щоб працювати над собою.
щоб наповнювати себе. І це дало свої результати. Так? Тобто на той момент, на момент цього удару такого несподіваного, не було сил, щоб якось себе перегрупувати, якось конструктивно відреагувати. Пішла реакція образи. І от потім я вже казала, що от мені був потрібен оцей от період письменництва, дослідництва, це бібліотечний такий от період для того, аби переосмислити в тому числі і цю ситуацію. Адже, розумієте, і вдалося пробачити всіх учасників, тому що, розумієте, от ця людина, яка передала мої слова, яка невірно зрозуміла їх смисл і не перепитала найгірше, так? Вона хотіла мені прикро? Ні. Це чудова людина. Реально, це чудова людина. Вона хотіла прикро тій людині, кому передала? Ні. Мене дуже зворушує ставлення цієї людини до тієї людини, так, і вболівання, це от така от, ну, щирість. Мені дуже імпонує це ставлення. Але так воно сталося, так? Тобто та людина, яка завдала мені болю своїми словами, бажаючи це зробити, на неї варто ображатися? Та теж ні, тому що я розумію, що тій людині дуже заболіла ця транскрипція. Тобто, ну, якщо уявити, що сказано було те, що передали, то, ну, воно дійсно могло зробити боляче. Хоча цього не було сказано, навпаки, малося на увазі протилежне стосовно цієї людини. І людина вже це побачила не з моїх слів, а так, з того, як розгорнулася ситуація потім. І слава Богу, що побачила. Самостійно, так? Вже без допомоги. І з того дуже радію. Але був оцей момент образи, так? І дуже важливо було все-таки цю образу переосмислити, всі ті події і відпустити. І це переосмислення, що воно принесло? Воно принесло ще більшу любов до цих людей. Розумієте? І не має бути таке, що, ну, типу, як сама винна. Ні, це мене навчило також дуже важливої такої от якості. Ще більше пильнувати своє слово. Тому що, розумієте, от яка ситуація? 5 років я змушена розмовляти езоповою мовою, якимось ребусом. Тому що от, ну, є постійна загроза для сторінки, для відео, так, для дописів. І дійсно це почало позначатися на моїх висловлюваннях. Вони почали бути дуже такими якимись розмитими і завуальованими, а я прямолінійна. І, розумієте, от, люди виходять, що змушені в моїх словах шукати якихось підтекстів, яких там немає. Так? Але бачачи, як я спілкуюся от, на відео, так, цими ребусами, починають якось автоматично шукати. А їх там нема.
І кажу, це мене навчило також от висловлюватись дуже значно точніше і більш пильно, розуміючи, що можуть бути різні транскрипції, і я зараз намагаюся ці транскрипції просто от якось передбачити, щоб висловлюватись більш зрозуміло. І повернуся до того, що я почала, так, анонсую сьогодні о 8 годині, запрошую вас послухати першу частину начитаних читачами спогадів про Валерія Семанцо. І, знаєте, от вони будуть трішки доповнені у порівнянні з тими текстами, які я друкувала. Так? Це буде така спроба, знаєте, от дати ресурс. Тобто в кожному з тих теплих спогадів є потужний ресурс, адже це були неймовірні взаємини, часто невірно транскриптовані тими, хто це бачив, тому що це було взаємини, які не вписуються в жодні рамки, а люди пробували там деякі це міряти якимись серіальними мірками, ну, відповідно, виходило не дуже. От це буде така спроба і пояснити, якими це було взаємини, ці взаємини, так, і наповнити тих, хто буде слухати ці спогади, ресурсом, таким потрібним сьогодні. Ми з читачами спробуємо передати атмосферу затишку, атмосферу духовності, яка міститься в цих спогадах і цих розповідях. Тому запрошую вас всіх. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всім гарного, плідного дня. Па-па!